На початку Бог створив небо та землю. Ці перші слова Біблії вказують на першу причину всього створеного – на Бога. На початку Бог – це перший науковий факт. Відповідно до закону причини та наслідку, наслідок не може бути більше причини. Небо, земля та весь створений світ – це наслідок, а причина всього існуючого – це Бог. Тому саме безбожжя веде до такого високого рівня безумства, до війн, криз, до смерті та пекла. Підпишіться, почніть життя з Богом, і Він створить у вашому житті все нове.
Друге. З'ясуймо, звідки ж з'явився Бог. У Біблії сказано, що Бог народив Бога, тобто у Бога є син, його ім'я Слово Боже. Слово Боже є Богом, сказано у Біблії. Науково доведено, що все видиме та невидиме у світі створено та керується інформацією, Словом Божим, тобто Сином Бога. Бог прийшов у світ у тілі Ісуса Христа, був розіп'ятий на хресті, взяв на себе гріхи людей, був у пеклі замість нас і воскрес із мертвих. Христос піднявся на небеса і сів на небесному престолі поряд з Богом Отцем. У Біблії записаний цей факт. Промовив Господь Господеві моєму: сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів під ніжком ногам твоїм. Слову Божому дана вся влада, Його ім'я вище за всі імена, тому земляни шанують Ісуса Христа як Бога і ведуть літочислення від Його Різдва. Небеса схиляються перед Ним, і пекло тремтить. Інші боги не є богами, їх вигадали люди, їхнє походження земне, а не небесне.
Третє. Чи є Бог триєдиним і як пізнати Бога? У Біблії ми читаємо, що на початку Бог своїм словом створив небо та землю. Земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею, і Дух Божий ширяв над поверхнею води. Ми бачимо, як триєдиний Бог, Отець, Слово Боже і Святий Дух творили світ. Сьогодні науці відомо, що Бог своїм словом керує алфавітами, словами та інформацією всього Всесвіту на рівні елементарних частинок, а Дух Бога дає всьому життя. Матерія не є первинною. Первинними є Бог, Слово Боже і Дух, як і сказано в Біблії. Бог є Дух, говорить Священне Писання, і хто йому поклоняється, повинен поклонятися у дусі та істині. Істина – це Ісус Христос, Він Слово Боже. Ісус хрестить людей Духом Святим, щоб вони через Духа Святого мали спілкування з Богом.
Четверте. Що було на землі до появи на ній першої людини? Чи можливо, щоб наша планета існувала без людей? У Біблії сказано, що на початку новостворена Богом земля не була населена людьми та всім живим. Адже щоб поселити на нашу планету першу людину, потрібно було забезпечити її життєдіяльність та захист. Антропний принцип науки говорить, що Всесвіт сконструйований для спостерігача. Без нас з вами вся навколишня дійсність не мала б сенсу. Це перший і найважливіший науковий принцип, який доводить, що все, сказане в Біблії, істина. Бог створив Всесвіт і рай на землі, а потім поселив туди людину, щоб ми могли пізнавати Бога через Його Слово, Біблію, і через Боже творіння. Всесвіт створений для спостерігача, для нас. І якщо ми, прийшовши у світ, прогавимо свій шанс пізнати Бога, тоді ми жили дарма. Підпишись та роби це прямо зараз разом з нами.
П'яте. Як Бог створив світло, а також день і ніч у перший день творіння? При цьому сонця не було аж до четвертого дня першого тижня створення світу. У Біблії записано: «І сказав Бог, хай станеться світло, і сталося світло. І побачив Бог світло, що добре воно. І Бог відділив світло від темряви. І Бог назвав світло день, а темряву назвав ніч». Світло або енергія були створені Богом ще до того, як Він створив світила – сонце, місяць, зірки і все живе на землі. Тому що саме світло повинно було захистити майбутнє життя на землі від агресивного космосу. Нещодавне відкриття створеного Богом захисного поясу нашої планети так вразило науковців, що вони назвали його космічним щитом Землі. Цей шар унікально сконструйований Творцем завдяки точній будові магнітного поля Землі та потужності його енергії і електричному струму, що створює це поле глибоко в земних надрах. Добове обертання Землі та зміна дня та ночі допомагають генерувати цей струм. І це вражає наукове товариство. Світло огортає Землю до її глибин і захищає життя. Жодна з відомих нам планет Сонячної системи не має такого потужного захисту з енергії світла. І в цьому немає потреби, адже ці планети не заселені Божими творіннями, тому вони відкриті для обстрілу високоенергетичними частинками з космосу.
Біблія каже, що Словом Божим створено все, тому що Слово – це Бог. У ньому життя, і життя – це світло для людей. Підпишіться і прийміть просвітництво істиною. Так ви будете під захистом Творця. Бог є світло, і в ньому немає жодної темряви.
Шосте. Чи можна науково довести біблійне створення світу Богом? Так, звісно. Подивимося на Біблію та науку. В перший день створення Бог створив світло, відокремивши його від темряви. Світло він назвав день, а темряву – ніч. Таким чином, ще до створення сонця на землі вже були день і ніч. Адже джерело і творець світла – це Бог, а не небесні світила. Біблія розповідає, що був вечір і був ранок, день перший. Бог запустив обертання землі навколо своєї осі, почав генеруватися струм. Біблійний текст свідчить про створення магнітного поля нашої планети. Давайте науково дослідимо це чудове Боже творіння – магнітне поле Землі, яке робить наш спільний дім єдиним унікальним райським місцем у всьому Всесвіті. Існує не так багато версій, звідки взялося магнітне поле. Вивчення цих трьох варіацій доводить, що Бог створив нашу землю, і все, що сказане в Біблії, істина. Перша версія, звідки взялося магнітне поле, це величезний постійний магніт у ядрі нашої планети. Але це неможливо. Магніти не діють за високих температур, таких як у ядра планети. Інша версія – щось подібне до гігантського двигуна всередині Землі, який би створював електричний струм, пропускав його крізь Землю. І цей струм утворював би магнітне поле, як у випадку з електромагнітом. Але і цей варіант теж відпадає, бо вічного двигуна не існує. І третій варіант, найреальніший, коли крізь внутрішні частини Землі проходить залишковий електричний струм, що генерувався там у момент створення планети, і тепер поступово згасає. Подібні явища залишкового струму ми постійно спостерігаємо у лабораторіях та в житті. І який висновок? Не так багато явищ здатні виробляти магнітне поле. Ми розглянули три версії, які покривають весь спектр можливостей. Дві з них відпадають. Залишається лише біблійне створення світу Богом та поступове згасання енергії магнітного поля Землі, що підтверджено наукою. Підписуйтесь на Салтаненко, щоб віднайти сенс життя.
Сьоме. Чи правда, що раніше люди могли жити майже 1000 років? Так, це правда. Від створення на землі знаходився рай, і люди були вічними. Коли ж вони обрали дерево знання та припинили харчуватися від дерева життя, то стали смертними. Люди почали вмирати, але все ж таки вони могли жити понад 900 років. Наука підтверджує, що близько 6 тисяч років тому магнітне поле Землі було більш потужним, тому проникаюче космічне випромінювання доходило до поверхні нашої планети в набагато менших кількостях. Завдяки цьому здоров'я перших людей було міцнішим, тривалість життя довшою, і це співпадає з біблійними записами. Наприклад, Матусал досяг 969 років, ставши рекордсменом-довгожителем планети. Недарма є вираз «Матусалів вік». Ной прожив 950 років. Якщо ви хочете повернутися в рай на землі і жити вічно, підпишіться та вивчайте Біблію. Незабаром буде пришестя Христа та тисячолітній рай для святих на нашій планеті.
Восьме. Чи існує наукове підтвердження біблійної історії про різке скорочення тривалості людського життя з 900 до 120 років внаслідок розбещеності людей та глобальної катастрофи, що їх спіткала? Так, звісно, наука підтверджує священні тексти. Коли земляни дуже розгнівали Бога своїми гріхами, сказав Господь: «Та не буде знехтуваним дух мій у людині вічно, бо вона плоть. Нехай будуть дні її 120 років». Потім на землю обрушилася планетарна водна катастрофа, яка стерла з лиця планети все живе, крім ковчега Ноя і його мешканців. Сім'я праведного Ноя і тварини, які увійшли до ковчега, врятувалися. Планетарний колапс похитнув не лише землю, а й небо. Магнітне поле Землі також постраждало. Після потопу до поверхні нашої планети почало доходити більше випромінювання, і руйнація життєвих форм почала проходити набагато швидше. Так люди стали жити менше. На сьогоднішній день одна з найчастіших причин старіння та онкозахворювань – це радіаційне випромінювання з космосу, що провокує генетичні мутації. Магнітне поле Землі слабшає, і випромінювання високої енергії створює вільні радикали у живих тканинах, руйнує ланцюг ДНК і веде до руйнівних наслідків. Тому 120 років людського життя у наші дні вважаються довголіттям. Підпишіться, щоб знати правду, а не вірити брехні.
Дев'яте. Чи правда, що тема розпаду магнітного поля Землі один із найбільш незаперечних доказів молодості нашої планети? Так, це істинна правда. Земля молода, і вся брехня щодо еволюції настільки небезпечна, що треба зректися її цілком і повністю, відкривши наш розум для біблійної істини, яка вказує на молодість Землі, цілеспрямовано створеної для вас Богом. Бог створив небо та землю близько 6 тисяч років тому. Про це розповідає родовід Ісуса Христа, що йде до Адама. Замість передбачуваного віку в 4,5 мільярда років Землі і, відповідно, її магнітному полю лише кілька тисяч років. Чому? Якби Земля була старша, життя не могло б існувати. Просуваючись зі швидкістю розпаду магнітного поля в минуле більше ніж на кілька тисяч років, його величезна потужність зробила б Землю нестабільною. Електричний струм подібної сили, що проходить крізь мантію і генерує ці магнітні поля, розігрівав би земну кору до величезних температур, аж до розплавлення. Земля молода, не має жодного мільйоноліття. Також обмежений ресурс магнітного поля і простягаючись у майбутнє. Звісно, світські геофізики в курсі цієї проблеми. Ресурс планети вичерпується, енергія згасає з плином часу. Магнітне поле розсіюється в космосі, звідки більше не може повернутися на підтримку цього поля. Його потужність зменшується, і виміри це підтверджують. Поле слабшало у минулому і продовжує слабшати зараз, що веде до наростання катастроф. Біблійна історія істина. Підписуйтесь та вивчайте Біблію для свого порятунку.